Один приятель каже іншому: "Вчора стрибав з парашутом". І що? Що, що? Дізнався, з якого місця виділяється адреналін. Приходить німий хлопець в аптеку, щоб купити презервативи. Намагається пояснити, що йому треба, микає, пикає. В підсумку дістає свою цюцюрку, кладе її на прилавок і поряд кладе гроші. Продавець мовчки викладає на прилавок свій цюцюндер, а він вдвічі більше. Потім забирає гроші та прибирає свій інструмент. На здивований погляд покупця він відповідає: "Не впевнений? Не грай". Друга година ночі. Зять прокидається, а на ньому гола теща сидить. Зять з переляку протер очі і питає: "Чи можу у вас запитати?" Питай, милий зять. А що ви тут робите? Теща з посмішкою: Не знаю, це ж твій сон.